Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні робитиму прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для представників знака зодіаку Скорпіон. Е, нагадую і акцентую, що це загальний розклад, а отже він може зрезонувати не всім, відігратися частково в певних нюансах у певних людей. Е, тому сприймайте його як розважальний контент або як підказку орієнтир е, для себе. Критично сприймайте все, що е, чуєте, приймайте тільки те, що резонує вам. Е, можливо, якщо є, будуть якісь негативні моменти, то сприймайте радше як якусь засторогу чи попередження, а не як вирок долі. Оскільки все це загальний розклад, знову ж таки, і навіть на приватних розкладах, якщо ми бачимо, що вимальовується якась неприємна перспектива, то Таро показує тільки одну із ліній вірогідності розвитку подій, і завжди можна її скоригувати. Ну або в більшості випадків можна скоригувати, уникнути негативних наслідків. Тож, якщо ви чуєте щось, що вам здається неприємним, не засмучуйтесь, не дратуйтесь, просто знайте, що а, карти показують те, що найбільш імовірно для більшої кількості людей, яка дивиться е, це відео. Отож, також прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку до цього відео, залишити коментар, щоб це відео могло побачити більше людей. Можливо, комусь буде також корисне почути щось для себе важливе, щось, можливо, якийсь інсайт піймати. Підписуйтесь на мій Instagram, посилання я залишила в описі до цього відео. І також, якщо хочете дізнатися щось для себе особисто, приходьте на приватний розклад, на приватну консультацію. Номер для зв'язку я залишила в описі до цього відео. Можете написати також в директ у телеграмі. Я щоденно там щось публікую, або практично щодня, і залюбки вам відповім, і ми з вами попрацюємо. Отже, я переходжу до прогнозу. Насамперед я подивлюся загальну енергію липня для вас, скорпіони. Отже, яка буде загальна енергія липня для представників знака зодіаку Скорпіон? Ось моя колода, колода перетасована, і вже карта випала перша. Королева мечів випала, отже, будемо вважати, що це головна енергія місяця липня для вас, скорпіони. Мечова королева в цій колоді дещо м'якша, ніж у класичних колодах. Вона не має такого жорсткого відтінку, холодної кар'єристки, такої якоїсь жорсткої жінки, критичної, замкнутої. Ні. Тут радше йдеться про далекоглядність і те, що ви у липні зможете піднестися ніби над обставинами, стати вище, щоб побачити далі і щоб ухвалити незалежне рішення якесь. Також в цій колоді королева мечів має відтінок значення як турбота. От бачите, пташки, і одну пташку вона тримає у своїх руках. Тобто ви можете давати якусь мудру пораду, але не з позиції наставництва такого чіткого і моралізаторства, а з позиції турботи. Ну, наприклад, якщо ви працюєте лікарем, або ви адвокат, або ви можете бути і психологом, ви можете бути консультантом, коучем, експертом в будь-якій своїй сфері, от, але ви підходите все-таки не з позиції «я краще знаю» і от рубаю правду матку, яка вона є, бо часто королеви мечів не добирають слів, вони не дипломатичні, а прямолінійні. Тут же відтінок значення королеви мечів от все-таки з нахилом до турботи, тобто ви будете думати про почуття інших, турбуватися, добирати слова. Це м'яка турбота, оберігати, можливо, когось від якоїсь загрози, тому що, ну, або від якоїсь горя, біди, е, тривог, і себе також. Як це будете робити? Саме завдяки своєму критичному мисленню. Ви бачите незамутненим поглядом правду, яка вона є. Ви дивитеся в майбутнє, ви можете, ви далекоглядні, тобто ви берете інформацію, яку ви або добуваєте її, або ту, яку ви вже маєте, аналізуєте її і можете ухвалити, спрогнозувати там, подію якусь чи розвиток ситуації і таким чином застерегти когось або самим себе убезпечити від якихось негативних наслідків. Тобто тут королева мечів захищає себе і інших не через агресію, не через зброю, там, розуму, слова свого, чи фактично, можливо, агресію навіть фізично, якщо ви військові, а через турботу, через те, що я знаю, передбачаю, аналізую, прогнозую майбутнє, розвиток ситуації, знаю, до чого це може призвести, і вживаю всіх заходів, щоб негативних е, якихось наслідків не сталося. Е, тут у вас також в липні настане ясність почуттів і буде узгодженість зовнішнього і внутрішнього змісту. Тобто, якщо ем, були якісь ситуації неприємні, то ви зможете е, прийти до норми, до якогось чіткого конструктивного рішення для себе. Можливо, ви зможете покінчити із чимось е, без жалю. Ну, от просто ухвалили для себе рішення, що це мені не підходить, ну і все, і до побачення. І якось ніби спокійно це зробити для себе, захищаючи таким чином себе від зайвого болю. Також, можливо, по роботі буде звільнення або переведення кудись, і ви можете шукати роботу. От бачите, там королева мечів з підзорною трубою дивиться вперед. Тобто ви можете моніторити нові перспективи, або ви вже відчуваєте, що там, наприклад, до вас доскіпується керівництво, або колеги, або якась була перевірка, і вам щось неприємне сказали, або ще щось в такому дусі, і от ви вже е, вирішили моніторити перспективи. От мені тут більше королева мечів нагадує ще пажа мечів, який дивиться, досліджує щось, моніторить, виуджує для себе якусь інформацію, і ви можете заглядати вперед і там щось для себе промацувати ґрунт на подальше майбутнє. Ну, якщо все гаразд на роботі, то можете просто а, дивитися вперед щодо перспектив, там, ходити на розмову, прояснювати для себе питання перегляду зарплати, скажімо, чи переведення на кращу позицію на роботі. Ну, щось в такому дусі. Можливо, ви працюєте самі на себе, до речі, бо часто королеви мечів – це керівниці, а, або ті жінки, які незалежні, прагнуть незалежності, бізнес-леді, то ви можете там шукати нових стратегій, пробувати якісь шляхи, аналізувати інформацію, статистику свою, переглядати, аналізувати. Ну, працювати з інформацією. Там, до речі, звіти можете подавати, почався з першого числа, ну, принаймні для третьої групи, <laughs> на якій я почався звітний період, можете подавати звіти, платити податки, тобто взаємодіяти з офіційними різними організаціями. Також можете звертатися до спеціалістів, фахівців у сфері ай ті, до медиків, юристів, консультантів, бухгалтерів, інженерів. Можете працювати зі словом також, літературним редактором, коректором, тобто або готувати спічрайтером, копірайтером, тобто готувати для когось текст. Тобто, можливо, тут акцент буде на професійній кар'єрі, ой, на професійній кар'єрі, на, проф... на кар'єрі. Непогана тут королева мечів, і я не бачу, щоб вона тут була в мінусовому значенні, тому я не говорю зараз про якісь розчарування, втрати, болі, про зради, от, що може символізувати, в принципі, королева мечів. Але я не бачу, зазираю всередину колоди і не бачу, щоб тут була вона в негативному ключі. Найімовірніше, просто от така от холодна, зібрана енергія, дещо беземоційна, але все одно елемент турботи є. Це така м'яка, м'яка, але не настільки жертовна, як королева кубків, не настільки практична, як королева пентаклів. І не настільки щедра, як королева жезлів, тобто от, душа нараспашку. Ні, тут ви знаєте, що ви робите, тут така зріла, мудра, поміркована позиція у вас. Справедлива. До вас можна прийти, і ви скажете свою думку об'єктивну. При цьому ця королева мечів буде берегти почуття інших. Тобто тут на вас не образяться точно. Що ще я можу сказати по загальній енергії місяця? Ну, власне, подивимося зараз на кожну сферу, якщо щось буде перегукуватися, то додам ще якісь відтінки значення, які мені резонують. Отже, зараз подивимося насамперед перспективи в любовній сфері для вас, скорпіони, які тенденції, можливо, якась буде основна подія для вас. Дивимось, трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що якщо у вас є стосунки, то вони будуть розвиватися. Непогана карта на стосунки говорить про те, що е, у взаєминах є динаміка. Якщо у вас є партнер, то ви будете планувати з ним якийсь етап. Можливо, кожен із вас сам по собі щось планує і не посвячує іншого в свої плани. Все-таки тут одна людина, і от ви можете там дивитися, пробувати планувати щось на майбутнє із цим партнером, із своїм. Дивитися. Зараз подивимося, дівчина повернута праворуч, подивимось, куди вона дивиться, і відповідно вже будемо знати, на що, чого очікує чи чого планує, якого розвитку ситуації. Це активна енергія, це енергія, яка говорить, що люди спільно взаємодіють уже, і у вас є перспективи, тобто ви дивитеся спільно на якийсь горизонт. От. Думаєте, можливо, до чого вони приведуть. Якісь вже дії в напрямку одне одного зроблені, і ви дивитесь, до чого це приведе, вигорить щось чи не вигорить, наклюнеться чи не наклюнеться. Якщо у вас немає партнера, то тут активні дії на пошук собі партнера. Тобто можете знайомитися, ходити в людні місця, переписуватися, можливо, десь із кимось на сайтах знайомств, або на роботі, наприклад, придивлятися до когось і пробувати, наскільки перспективна ця людина може бути для вас у плані взаємодії романтичної. Тобто тут уже спілкування відбувається, але ще немає такого, що ви до чогось конкретного дійшли. Зараз подивимося, куди це все планується. Десятка пентаклів. Ну, можливо, ви будете планувати або спільне проживання, або знайомство з батьками, або перехід на е, новий етап в плані одруження і введення одне одного у свою родину, тобто об'єднання родинних а, гілок. Ну, фактично одруження. Це якщо ви просто зустрічаєтеся з кимось, то будуть розмови, можливо, щось плануватимете в цьому, е, в цьому ключі. Це якщо стабільні стосунки, ви знаєте, що у вашого партнера нікого немає. І у вас нікого немає. Можливо, тут також є стосунки на роботі. От, тому що десятка пентаклів часто показує великі корпорації, державні заклади, де багато людей, от, і де ви можете з кимось познайомитися, і у вас зав'яжеться отака от взаємодія, роман на роботі, службовий. От, і ви дивитеся, в принципі, до чого це приведе, але більш націлені на е, сімейний формат стосунків, мені чомусь так здається. Трійка жезлів, десятка пентаклів. Можливо, якщо ви перебуваєте в сімейних стосунках, одружені, у вас усе гаразд, то ви можете планувати якесь сімейне свято, ну, наприклад, або сімейну подію, ну, наприклад, поїхати до батьків там, або дітей завести до дідуся з бабусею в село, там, ну, або не в село, <laughs> ну, ви розумієте слово. От, або відпустку, або якесь свято, або самим взяти відпустку і поїхати десь за місто і відпочити із шашликами, там, десь до води, провести якісно час у, у сімейному колі, в родинному. А, що тут ще? Король жезлів. У вашому житті однозначно буде присутній чоловік. Чому я зараз зауважу, що я трактую розклади переважно для жінок, орієнтуюся на жіночу аудиторію. Ну і зрештою, енергія місяця вийшла королева мечів, тому я припускаю, що здебільшого мене дивляться жінки і трактую розклад, орієнтуючись на жіночу аудиторію. Якщо дивляться чоловіки, то підлаштовуйте вже інформацію якось до себе. Ну або напишіть мені в коментарях, що так, тебе дивляться чоловіки, і я буду інтерпретувати також окремо і для вас. Так от, жінки, шановні пані, у вашому житті буде присутній чоловік активний, діяльний і такий, який буде до вас проявлятися. Ви будете дивитися в його сторону. Він же такий, що, в принципі, рухається в своєму напрямку. Королі жезлів – це люди здебільшого егоїстичні, егоцентричні, ті, які націлені на лідерство, на проявлення, на те, щоб заявити про себе. Тобто ви можете розуміти на якомусь етапі, що, можливо, от те, що я говорила на початку, що ваші плани можуть не збігатися, наприклад, тому що жінка на трійці жезлів дивиться у бік десятки пентаклів, десятка пентаклів дивиться в спину королеві жезлів, а він сам по собі кудись пре у своєму напрямку. Барабан на плечах, прапора йому в руках не вистачає тільки, ну і він собі кудись іде. Зараз докладемо ще одну карту і подивимося, до чого ж прагне цей чоловік у стосунках із вами.
Може виникнути у вас таке враження, що ви плануєте кожен щось сам собі окремо. Тобто у вас свої якісь перспективи бачення цих стосунків і майбутнього, а в чоловіка взагалі своє. І він буде прогинати свою лінію, тому що королі жезлів ніколи, ну, не терплять лідерства над собою. Вони люблять, щоб їм підкорювалися. Все-таки тут е, вогняний знак зодіаку. Е, це люди горді, це люди егоцентричні, е, нарцисистичні якоюсь мірою. Так, вони можуть бути щедрими, е, харизматичними, яскравими в плюсі, але все одно цей егоїстичний момент нікуди не дівається. Цей чоловік буде яскраво присутній у вашому житті, тут все-таки карта активна. І трійка жезлів, і король жезлів – це активна карта. Тобто дії якісь будуть, розвиток е, ситуації із, в стосунках із чоловіком буде. Знову таки, якщо ви е, одружені із цим чоловіком, то цей е, партнер буде домінувати в стосунках, він буде керувати парадом, так би мовити, вести за собою. Якщо ви будете намагатися там щось планувати, то він все одно зробить по-своєму. Якщо це не стабільні стосунки, а ви тільки зустрічаєтеся, то тут чоловік може до вас активно проявлятися. Знову ж таки, десь можете чи їздити разом, десь ходити на побачення, можливо, знову ж таки думати про спільне проживання, або знайомство з батьками, або поїздку до, до родичів, тобто щось, про якусь спільну матеріальну базу, про ґрунт спільний. Дивимось, куди йде король жезлів, і тоді вже роблю висновок остаточний. Двійка пентаклів. Ну, чудесно. Тут буде елемент флірту і невизначеності. Для короля жезлів важливо втримати баланс. Знову таки, цей чотириплет мені нагадує чи наштовхує мене на думку про те, що тут може бути якась двоїстість у взаєминах із цим чоловіком, і саме він її провокує. Якщо у вас тільки починаються стосунки з цим чоловіком, то в нього буде ем, із вами флірт. Тобто він буде до вас придивлятися, він буде про мацувати ґрунт, він буде фліртувати, загравати, показувати себе в усій красі, при цьому не даваючи, не даючи вам ніякої впевненості. От ви ніби дивитеся в це майбутнє, а воно залежить нібито від нього, як він поверне, а він хоче е, всидіти на двох стільцях. З огляду на те, що виходить десятка пентаклів, можу припустити, що тут е, може бути формат любовного трикутника. Ну або ще не зовсім любовного, бо жодної м, такої глибокої карти, яка б говорила на емоційне наповнення, на глибину почуттів, на те, що є от прав, справді кохання таке, тут немає. Але формат флірту, знову-таки, службовий роман може бути. Або ви не, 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 одруж... не, не вільні, або він не вільний, або обоє. І от є момент флірту, невизначеності. Хочеться і того, і того, і на двох стільцях сидіти. І причому, знову ж таки, ініціатива йде від чоловіка, і він ніби як жонглює вашими почуттями і цією ситуацією. Дуже яскраво себе проявлює, проявляє. Ось подивись, який я. Все-таки тут певна легковажність присутня і бажання заявити про себе, щоб його всі помітили і оцінили. Якщо ви одружені, то це може бути ваш партнер, знову ж таки, з яким ви про щось домовляєтеся, але плануєте спільно, але визначеності поки немає. Не буду говорити про момент зради, це все-таки дивимося на особистих розкладах такі питання, але тут просто чоловік Знову ж таки, не дає ніякої певності. От ви плануєте щось, пробуєте, але таке враження, що плануєте, знову ж таки, кожен сам по собі. В нього якесь своє бачення, і він... Це щось із категорії «подивимося». От коли ви просите щось чоловіка, він каже, ну, побачимо. Або, а, а сам зробить по-своєму. Або ще щось таке, подивимось. І це може вас ставити в дещо незручне становище, от коли ви не знаєте, чого очікувати. Якась непевність, якась двоїстість. Вас може трошки хитати і, і можете відчувати емоційні гойдалки з боку в бік, то, то з крайності в крайність. І чоловік так само може вас розгойдувати на цих гойдалках, то ближче, то далі. От, гратися словом. Ну, або просто м- поводитися, ну, як, як, як не клоун, а людина, яка на сцені просто демонструє своє вміння а, маніпулювати ситуацією, керувати нею. А вам не залишається нічого, як пристосовуватись, мені чомусь здається, по цих картах. От, нічого критичного, в принципі, я не бачу, хто перебуває у а, романах на, на стороні десь на роботі, то, то тут знову ж таки буде флірт без жодної певності. Не бачу, що чоловік дає якусь е, базу чи робить конкретні кроки. Ні, тут словесна гра, емоційна гра, е, жонглювання, знову ж таки, почуттями. От, з'явився красиво, пропав красиво, от, і хто, що в нього на думці, ніхто не знає. Ну, а на думці що тримати оцей баланс в планах. Гаразд, дивимось тепер перспективи у фінансах і роботі. Десятка мечів, вісімка мечів, дев'ятка жезлів. Тут перспектива вимальовується тривожна. Власне, можуть бути неприємності у вас на роботі. Можуть бути нападки з боку колег чи керівництва. Десятка мечів. Мені в цій колоді, до речі, програвалося часто саме як ваш, ну, як загони людини, от коли вона сама себе а, штигає тими голками в мозок, тобто сама себе заганяє в депресивний стан. А також програвалося часто як нападки з боку колег, тобто на роботі можуть бути конфліктні ситуації, ну але не прямо скандали такі гучні. Тут би вийшов, наприклад, лицар мечів. А тут, знаєте, отакі от підколки, приколупки, провокації, ем, шпильки, от буквально шпильки в голову, причому не з одного боку, плітки якісь. І вам буде некомфортно, але водночас мені здається, що ви тут ніби й не готові піти із цього місця роботи або не готові дати якусь активну відсіч, хоча для скорпіонів зазвичай таке не властиво, бо, наскільки я знаю, скорпіони – це досить такі впевнені в собі люди, от, і гострі на язик, і можуть дати відсіч будь-кому. От в мене брат скорпіон, то я знаю. Ну, але ви чомусь почуватиметеся ніби в пастці на роботі. Можливо, у вас е, буде якась невдача по роботі. Е, в якому плані, що, можливо, щось от просто не вдасться. Десятка мечів не завжди говорять про крах, от дуже її в похмурому такому ключі трактують, що це прямо там провал, крах, емоційний біль. Ні, це просто щось вас може засмутити, і ви ніби не знатимете, як із цього вийти. Тут буде якась емоційно некомфортна ситуація, з якою ви будете розуміти, що вам доводиться миритися, от заплющити очі, вдати, що нічого не бачите, вдати, що нічого не відбувається, тому що ви можете бути зв'язані, наприклад, договором, або якісь кабальні умови у вас тут.
Або просто ви щось почнете, і це, ну, не реалізується. Десятка мечів часто виступає в нейтральному значенні, як просто щось не відбувається. І це не є ні зле, ні добре, от просто це не відбулося і все. Тому, якщо ви без роботи, то тут найімовірніше ви будете просто переживати, що у вас немає роботи, і, ну, вам буде дуже важко подолати якісь внутрішні блоки і обмеження. Тут може бути навіть депресивний стан. Якщо буде звільнення, то, знову ж таки, це досить болісний для вас буде етап в тому плані, що от може бути якась перепалка наостанок із керівництвом або з колегами. Або, наприклад, буває таке часто, що е, вам сказали, ви там пишете заяву, а вам не підписують за власною згодою, або, або за угодою сторін. Або щось піде не так в договорах, наприклад, або ви, ну, захочете зразу вже піти, а вам скажуть, я відпрацюю там місяць, а не два тижні, або ще щось таке. Ну, словом, можуть бути якісь некомфортні ситуації. У мене, до речі, колись таке було, що я звільнялася зі своєї першої роботи і написала, ні, я ще не писала заяву. Я хотіла написати заяву за угодою сторін, а мені директорка сказала, що а, я приведу людину, ти її місяць повчиш, повчиш е, того, що вчать п'ять років в університеті, я маю повчити людину місяць. І потім, може, я тебе відпущу. Ну, словом. А коли я сказала, що ні, що я на таке не згодна, то вона сказала, що не підпише мені заяву за угодою сторін, і взагалі там вона думала, <laughs> як би то зі мною вчинити, так, щоб насолити. Словом, от така от була ситуація, я через, переживала через це. Щось в такому дусі може бути теж на роботі. Це не щось аж надто критичне, смертельне, так би мовити, але може заганяти вас в позицію жертви, пастки, що можете думати, що це безвихідь, що ви як жертва обставин, от в такому ключі. Але дев'ятка жезлів все-таки говорить, що ви будете рухатися вперед. В цій колоді дев'ятка жезлів – це не про захист, це про те, що я йду крізь терни. От бачите, в дівчинки всі груди в шрамах, вона йде через е, ліс із троянд. І об ці шипи трояндові вона подерла собі блузку і відповідно ж усе під блузкою. От, тобто ви, незважаючи ні на що, наполегливо відстоюєте все своє, от, свої кордони, свої інтереси на роботі. Якщо шукаєте роботу, то все-таки попри страх, сумніви будете йти вперед, будете відстоювати свою стабільність. Хоча це буде завдавати вам дискомфорту, можливо, десь болю навіть. Але у вас є сила духу і витримка дійти до кінця і досягнути свого. Знову ж таки, можуть бути порушені якісь фінансові зобов'язання, якщо говорити про гроші. Переживання через гроші. Можливо, ви будете втягнуті в якусь фінансову таку операцію, де вона не вигорить, скажімо, і ви можете ще й винні залишитися. Тому будьте уважні стосовно того, що ви підписуєте, бо і стосовно кредитних грошей, до речі, теж, бо це можуть бути і боргові зобов'язання. От коли ви витрачали гроші з кредитки, наприклад, і там набігла якась пеня або що. І вам доведеться докладати всіх зусиль, щоб втримати свою фінансову стабільність і е, покрити свої борги.
Ну, словом, теж не дуже яскрава така позитивна ситуація вимальовується, але не безнадійна. Тут немає жодного старшого аркана, а десятка мечів часто говорить, ну, оскільки це остання карта в масті, то говорить, що ситуація доходить до завершення. Те саме говорить і вісімка мечів, і дев'ятка жезлів. Це всі карти, які наближають уже до завершення ситуації. І за умови вашої наполегливості, вашої стійкості, мужності, ви все-таки досягнете своїх результатів. Якщо будете шукати виходу, ви його обов'язково знайдете. Будете шукати роботу, наполегливо працювати, доводити свою цінність, ви обов'яз... проявлятися активно, відстоювати свої кордони, боротися за себе, ви обов'язково досягнете своїх цілей. Тепер дивимося, що вас чекає в сфері здоров'я. Яким буде ваше здоров'я у липні? Імператор, туз кубків, туз мечів. Загалом можна сказати, що якщо у вас, в принципі, по здоров'ю все гаразд, то ці карти говорять, що так усе, в принципі, і буде. Якщо є якісь проблеми, то імператор може часто говорити про е, чоловічі хвороби, е, про серцево-судинні захворювання. Якщо є такі проблеми, то можуть нагадувати про себе. От, е, також про ожиріння, може, в кого є зайва вага, от, е, можливо, варто збалансувати своє харчування. Туз кубків говорить про, ну, загалом сам по собі він в позитивному ключі говорить, що все буде добре, але якщо є якісь проблеми, то можуть бути в плані емоційного, емоційних сплесків. Все-таки це коли нас переповнюють почуття. Тобто, як в позитивному, так і в негативному ключі будь-який перекос – це не дуже добре. Також в позитивному ключі може програтися для когось вагітність. Можете дізнатися про вагітність. Бачите, метелики в животі. Так от у вашому животі може поселитися метелик. От, е, чудо. Туз мечів е, говорить часто про оперативне втручання, тобто можуть бути якісь маніпуляції. Також це уколи, е, уколи краси теж сюди ж, уколи якісь, е, не знаю, там будь-які в стоматолога, і щоб зняти біль у спині, от, і, можливо, хтось проходить курс антибіотик, антибіотиків, будете колоти. Обережно з гострими предметами можуть бути порізи. Також ГРВІ, от, якусь інфекцію можете підчепити. От, карта радить бути уважними, уважними до, своїх, до свого здоров'я, проходити обстеження, можливо, хтось буде проходити профогляди, от, і обстежуватися по тузу мечів. Важливо бути по цій карті особливо уважними, тому що можуть бути якісь гострі моменти. Ну, наприклад, там запалення в зубі нерв може заболіти, і взагалі десь там в спині може нерв бути защемлений. Гострий якийсь біль може бути несподіваний. От не ігноруйте цих дзвіночків, а щойно відчуєте, якщо відчуєте, от, то звертайтеся до лікаря. Ну і порада для вас, скорпіони, на на липень. Хотіла сказати листопад. Листопад – це день народження скорпіонів, там часто в них. Король кубків, туз пентаклів і туз жезлів. На вас, вам радять брати шанси, іти, зосередитися на своїй реалізації, реалізовувати свої ідеї, свій потенціал. Якщо вам будуть приходити якісь пропозиції, не вагайтеся, беріть. Король кубків говорить також про те, що вам варто бути дипломатичними, звернути увагу на те, що емоції важливі у вашому житті, Проявляти чуйність до інших, емпатичність, але при цьому контролювати свої емоції. Також може наголосити на те, що вам варто звернути увагу на якогось чоловіка, короля кубків у вашому житті. Можливо, від нього будуть приходити якісь шанси, можливості, пропозиції, цікаві, перспективні. Не вагайтеся, беріть. Також, можливо, вам радять попрацювати із психологом або пройти навчання якесь, взяти сесію у психолога або піти на стажування, на навчання, повзаємодіяти із якимось наставником, або звернутися до лікаря. Знову ж таки, королі кубків часто показують і лікарів, і вчителів, і психологів, і езотериків також. Можливо, відповіді знайдете в тій сфері. Вибирати шлях м'якості, поміркованості, дипломатії, не замикатися в собі і бути відкритими до всіх шансів, які до вас надходять. На цьому у мене все. Бажаю вам успіхів у реалізації всіх ваших планів і намірів. Нехай липень складається якнайкраще, нехай збуваються тільки найсвітліші, найоптимістичніші прогнози. Бажаю всім успіхів, гараздів і до зустрічі на моєму каналі.